Попри повномасштабну війну, розв'язану Росією проти України, житомирські актори продовжують тримати культурний фронт та зцілювати глядачів мистецтвом.
Театр працює і буде працювати.
Про залаштунки театрального життя в умовах воєнного стану та виклики, з якими довелося справлятися, говоримо з директором Житомирського обласного театру ляльок Сергієм Мисечко.
На початок війни виїхало десять працівників, троє повернулись, дехто звільнився, дехто пішов знов-таки через те, що не було належного фінансування у минулому році на пенсію. Наш актор один мобілізувався, пішов до Збройних сил, зараз служить знов-таки. Ми чекаємо його, але от він основний актор, знов-таки корективи. Він задіяний там як основний в декількох виставах. Вводимо інших акторів, але тим паче от, один випадає і вже коригується вся робота театру.
З більш як півсотні працівників. Нині у театрі ледь налічується сорок. Однак і їх утримати було складно. Позаяк півроку театр був у простої, і грошей на його утримання не вистачало.
Не працювали і коштів елементарно там на те, щоб заправити автомобіль і його полагодити, просто не було. Але десь там трошки за свої, десь трошки там хтось допоміг, своїми силами стали там, відремонтували, що можемо.
В порівнянні з довоєнним періодом у дві тисячі двадцять другому році кількість показаних вистав скоротилась чи не утричі. Втім, попри все, зізнається Сергій Мисечко, без діла не сиділи.
Позаминулий рік у нас було шістсот п'ятдесят вистав в рік. Ми показали. То в цьому році у нас вийшло всього-навсього сто вісімдесят. Тобто, знов-таки, війна внесла корективи. Дуже багато було благодійних вистав. Працювали ми <clears throat> і для переселенців, і для дітей Зе Се У.
Від жовтня минулого року театр ляльок відчинив свої двері для відвідувачів, і реакція глядачів не забарилась.
Реакція дітей неймовірна. Вони вже всі дуже скучили за, за театром.
Саме це і єдність колективу підбадьорює та надихає актрису театру Катерину, яка працює тут п'ятнадцять років.
Ми намагаємося триматися разом. Ми велика одна команда, і якщо трішки опускаються руки, ти приїжджаєш в садочок, чи коли глядачі приходять до нас до театру, ти бачиш ці очі, ти бачиш, як вони тебе дійсно чекають, і ну, немає права нам ні про яку думати, то, що ми взагалі працювати не будемо, то, що щось нам не складеться, ми тільки вперед і тільки заради нашого майбутнього.
Відтак актори театру ляльок активно увірвалися у сезон, ба навіть готують прем'єрну виставу за мотивами п'єси Марка Кропивницького «По щучому велінню».
Не думайте, це не російська казка, як у нас каже господиня в самій виставі вже. Ця казка українська і наською мовою розповідається. Тому там Дуже великі відмінності. Це по-перше. По-друге, Марко Кропивницький ставив цю виставу вперше на теренах України для дітей, селянських, сільських дітей, які і приймали участь у цій виставі, коли він знаходився у затишку в Кіровоградській області.
В першу чергу, каже режисерка, вистава про любов до України, але розкриватимуть тему в жанрі музичної комедії. Бо ж зараз, як ніколи, важливо заряджати дітей позитивними емоціями.
Дуже хочеться, щоб діти трішки розгрузилися, щоб трішки отримали, ну не трішки, а отримали задоволення і посміялися разом з акторами, посміялися з недолугих персонажів, посміялися над тими недоліками, які вони бачать також в житті.
Аби життя у театрі вирувало й надалі, крім творчої складової, важливе фінансове забезпечення. На зараз питання по заробітній платі вирішено, ділиться директор. І сподівається, що вдасться триматися і надалі.
На сьогоднішній день заборгованостей по заробітним платам немає. Всі планові виплати, які потрібно було здійснити, ми здійснили. Хоча, ну, знаємо, що зараз важко, ну, сподіваємося тільки на краще.
Усвідомлюють проблему недофінансування закладів культури на Житомирщині і в профільному управлінні обласної адміністрації.
У минулому році, до прикладу, обласного академічного театру імені Івана Кочерги з річного бюджету було, їм було недофінансовано шість мільйонів гривень, при потребі двадцять вісім. Тому підприємство вживало заходів, вони там ходили на дві третини, дві третини, вони економили як могли, на чому могли, бо ну, була доведена цифра, далі якої вони не змогли б рухатись. В цьому році вже з врахуванням минулорічного бюджету зробили помісячний розпис, і план асигнувань на січень такий, з врахуванням особливостей доходів, бо в січні найменші доходи, що сьогодні в театрі не вистачає на заробітну плату.
Якщо говорити за театр ляльок, ось і в драматичному...
Ситуація от така сама, вона така сама, тільки, скажімо, там бюджет більший, більша кількість людей, а воно все пропорційно.
Угу.
Така сама проблема, я просто називаю на прикладі музично-драматичного театру.
Угу.
Зараз вирішується питання просто наближення коштів там, з серпня місяця на квітень, щоб, щоб люди отримали заробітну платню і могли, скажімо, відчувати себе, ну, забезпеченими.
Аналогічна ситуація чи не у всіх обласних закладах культури, зазначає Анатолій Душко. Навздогін запевняючи, робитимуть усе задля того, щоб творчі колективи вчасно отримували зарплатню, не їхали шукати кращої долі за кордоном та гідно тримали культурний фронт області.
Що якщо ми не будемо гастролювати, якщо ми не будемо вчасно платити зарплату людям, якщо ми не створимо умови, де люди будуть розкриватися і будуть радіти, ми будемо цих людей втрачати. Питання збереження наших колективів – це дуже важливе питання. Тому будемо робити все для цього і створювати такі умови, щоб наші артисти просто були щасливими, щоб у них ця, ця пісня і ця енергія лилась з їхніх душ і з їхніх сердець.